Новолуння 20 листопада. Давайте подивимося, що вам принесе це новолуння. Можливо, якийсь етап новий відкриється, може, якась підказка прийде. Давайте з потоку, що вам принесе це новолуння. Давайте так і запитаємося. Що принесе новолуння, які переміни, да? Які прям переміни? Що треба завершити? До цього новолуння в нас лишається трошки часу. І який етап відкриється після новолуння? Ваша задача не сидіти, не тупити, а брати шанси, які я озвучую. Хочете, беріть до уваги, хочете, не беріть, мені все одно. Но ті підказки, які я даю в своїх розкладах, в мене в житті точно проігруються, і я інколи завжди повертаюся до своїх відео. Тому лайкаємо, підписуємося, зберігаємо, відправляємо подрузі і робимо репости. Це ваша подяка за мою роботу. Так, що принесе вам новолуння? Прекрасно. Пристрасть, розгін, мандрівка. Хтось запуститься у вас нові якісь можливості, проекти, переїзди, путешествия, відпочинки, пристрасть. Можливо, ви вдихнете свіжого ковтку, в кожного це буде своє, там, не знаю, хтось познайомиться, в когось якась пристрасть запалиться в стосунках, якої давно не було. У вас тут буде такий розгон, розгон перед стартом. Тобто це новолуння, знаєте, підведе таку лінію, черту, все, оце все в минулому лишаю, іду з пристрастю, з запалом, з енергією, іду в своє нове життя. Хтось якісь цілі буде писати, плани, хтось буде підводити ітоги цього року і писати плани, можливо, на майбутнє. Да? Що в цьому новолуння рекомендують астрологи робити? Ні з ким не сперечатись, не воювати, завершувати незавершені справи, підчищати, да? Про що нам і казав ретроградний Меркурій, да? Завершуйте хвости, займайтесь очищенням свого пространства, викидайте ті речі, які вам нагадують про ваших бивших, з якими ви не живете, ті, які втратили свої сенси в вашому пространстві. Очищайте свій простір для того, щоб прийшло щось нове. Хочете обновити гардероб, зачіску, go, туди можна йти, но повиносьте той одяг, в якому ви не ходите, те саме речей, там, ви не користуєтесь, воно тільки набирається, все абсолютно, що в вашому просторі, набирає вашої енергії. Да? Тобто повикидайте те, чим ви не користуєтеся. Якщо ви викидаєте речі, забирайте свою енергію. Як свою енергію я забираю з тої чи іншої речі, дякую, що служила мені там для чогось, да? І свою енергію собі повертаю. Звичайні прості слова. Далі, що все-таки треба завершити? Дивіться, що треба завершити, викинути з свого життя.
Перше, зайнятися, звичайно, впорядкуванням свого емоційного, психологічного стану, бо десь у вас багато надколів в вашій пространстві, енергетики, якісь компроміси, які ви довгий час знаходили з іншими людьми, пора це завершувати. Тобто тут будуть якісь контракти завершуватися, спілкування, дружба, любовні теми. Тут компроміс там, де ви одна шукаєте цей компроміс, а опонент ваш не готовий до будь-яких компромісів, завершуйте це. І також кажуть вам на якесь жіноче коло, з якого вам пора йти. Це може бути дружба, це можуть бути якісь групи, це можуть бути якісь навчання деструктивні, де вас там егрегори якісь підключають. Зверніть увагу, вам пора завершувати. І карта підтверджує, це не те, це не твоє. Це не твоє. Тобто тут у вас буде перегляд вашого оточення, де ви є, можливо, хтось буде звільнятися з роботи, теж туди. Не боїмося, це вам во благо. І які переміни запустить це новолуння, ваше нове народження. Народження, вагітна жінка, прям, да, от старий етап у вас завершується, черта, як я сказала, підводиться лінія підсумку, і ваша задача вийти з цього замкнутого колу. Для того, щоб вийти з замкнутого колу, перше, я маю проаналізувати своє оточення, друге, куди я йду, для чого я йду, які в мене цілі, взагалі вони в мене є, мрії, задачі. Ваша задача вийти з циклічності, тому що там, де ви зараз знаходитесь, ви для всіх здобич. Ви для всіх, знаєте, м'ясо, і вас там підставляють, затикають всі дири, вас не поважають. Задача вийти з цього кола. І саме це новолуння надасть вам цієї пристрасті, розгону, запалу, і ви станете хірячити і всіх викидати непотрібних людей з свого пространства. Да, вам пора йти звідти, де вас не цінують. Відмова від токсичних свідань, партнерства будь-якого, роботи, токсичної дружби і так далі, і так далі. Ваша задача вибрати себе. Оце і є любов до себе. Це коли людина йде звідти, де їй погано і де її не цінують. От у вас тут такий переломний етап. І тоді в ваше життя прийде крутий прорив, і ви вийдете, вихід, і ви вийдете з цього замкнутого колу, по якому ви ходите роками, а хтось десятиліттями. Ваша задача вийти. Прорив, прорив, ви будете йти вгору, вихід, і у вас така прям новий етап, нова сходинка. І прийдете до розквіту, до багатства. Ви народитесь по-новому, нова версія, стара версія вас помирає, нова народжується. Я вас вітаю з народженням.